Так, сіємо люцерну. Хто не має висівного апарату, щоб сіяти саму, так як наша сівалка, намочуєте ячмінь, люцерна прилипає до нього і сієте, тільки зменшуєте норму висіву ячменю, для того, щоб не було загусте і не заглушило люцерку. І таке. Ланцюг не опускали, бо зараз будемо райборонками затягати.
Кум приїхав на допомогу. Сіяли тут люцарки клапоть. Він тепер затягає райборонками, щоб файно зарівнати, щоб було легше косити. У мене кум такий, що він тільки любить все відео в TikTok кинув. Як кидає відео в TikTok, то в нього ж душа радує.
Ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно. Душа співає і з урожаєм налите в келих міцне вино. Ми люди поля, козацька доля, любити землю, плекать зерно. Душа співає і з урожаєм налите в келих міцне вино.